Всім привіт! Вівторок доба до початку інтригуючого протистояння у 1/8 фіналу Кубку України між Житомирським Поліссям і Криворізьким Кривбасом. Кубок України – трофей, який мріє виграти кожен. Турнір проводиться з 1992 року. В історії розіграшу Кубку було 5 переможців – це «Динамо», «Шахтар», «Ворскла», «Таврія» і «Чорноморець».
Кубок – це також трофей. Який тренер відмовиться від якогось трофею чи професіональний футболіст. Чим більше ти завойовуєш трофеїв, тим більше в тебе на все життя залишається якесь ім'я. Тому ніхто не відрізняє кубок чи чемпіонат. Ми будемо їхати, будемо грати. Як воно станеться, бо кубок – це з одної гри.
В Кубку України у кожного свої задачі. Що для тебе Кубок України?
Звичайна гра, котру ти виходиш з максимальним бажанням перемогти.
Якщо не брати чемпіонат, це шанс вийти в Єврокубки. Ще це шанс для молодого вийти. Кожен матч, тим паче з таким суперником, як Полісся, дуже гарний.
Можливість виграти трофей для клубу.
Ціль. Ціль на цей сезон.
Ukrainian Champions League.
Так же важливо, як і чемпіонат, тому будемо зараз готуватись до Полісся і намагатись їх перемогти, щоб далі пройти в Кубку.
Це Кривбас ТВ. І сьогодні, одразу після тренування, ми зловили одного з гравців ФК Кривбас, Даніель Соса. Ласкаво просимо на Кривбас ТВ.
Дякую, дякую. Як справа? Що відбувається?
Як пройшло сьогодні тренування?
Ні, тренування було добрим, да, все було гаразд, великий ентузіазм, всі були задоволені, тренування дуже гарне.
У нас гра з Поліссям в середу.
Тож, ви знаєте, ми дуже старанно працюємо.
Чому я задаю тобі одне питання, лише одне питання, ти говориш забагато, просто коротко відповідай.
Тому що я мушу пояснити вам обмеження у розмові.
У нас немає часу. Гаразд, без проблем.
Добре, тоді...
Як ти бачиш наступну гру проти Полісся?
Я думаю, це буде жорстка гра, знаєте, тож ми маємо старанно працювати і дуже добре концентруватися, щоб зіграти гру і здобути перемогу, знаєте, це найважливіше.
Добре, це дуже добре. Тепер ми бачимо, що ти в гарній формі, ми бачимо, що ти сильний. Що ти думаєш про свій виступ зараз і які плани на майбутнє?
Знаєте, я планую зараз, я зосереджений на Кривбасі. Знаєте, мій виступ зараз – це командна робота. Знаєте, якщо команда перемагає, мені добре. Тож я працюю дуже старанно для цього, знаєте.
Дякую, мій друже.
Ну що ж, очікуємо на цікавий матч та вболіваємо за червоно-білих.